Всім привіт! Сьогодні вже виїхав попробувати. В общем, передачі наче вмикаються всі. Вже прокатався по городі. Передачі всі, рульове крутиться. Зразу там шлангочка потекла, коротше, підтягнув на рульовому на циліндрі. Зараз попробую включати передній міст, з карданами їхати. Я вже в дворі пробував, тільки на понижених. Зараз на першій передачі попробую. А, передачі теж моста включити. Так. А, надо. А чого вона було включалося? Подвинувся трошки трактора, да? О, є, включив. Так, а ну попробуємо. Перші передачі. Сьогодні сам не мав кому подивитися. Тут не крутяться. Так. А ну назад попробуємо. Давление таке на тому маслі, що заливав. Назад. Їде й назад, наче. Коротше, будемо тестувати, виключу поки місь моста. Так, раз. Третю передачу. Оп. Сцеплення не дожав. Рульове не важко. Рульове з тим розрахунком, що в мене насос не новий, десятка. Нормально. Ну, подивимося, як прогріється масло. Не важко крутиться. І наче мені чувствительніше воно трошки відповідає. Або я ще просто не привик, бо треба поїздити. Думаю, що тут не вистачає? У мене тут зеркала не вистачає. Ще не поставив. Звук є. Шум не такий, що там цей, щось. Коротше, трактор цей. <laughs> З нього шум не видавиш, буде він шуміть. Нові подшипники, все цей поставив. Ну, хто знає, може ще масло не кругом цей позмазувалося, считайте, що все ж помите було, ну воно вже должно там про цей. Кстати, перший раз їхав сюди, оце катався, то шумніший був, все тихіше. О, да, а може згори просто.
То тихіше, типа. Як ти тихенько їде, то тихо, то він і тихо. Як газуватимеш. Так, оце виворот покажу ще, значить так чималий виворот. Бо я з гаража виїжджав, то аж малює. Воно, колеса аж цей. Коротше, нормально. Немало. Покажу, як я там нахімічив сьогодні з цим виворотом. Так, назад. Ну, в общем, передача, якщо вижимати сцеплення, то включається. А без сцеплення будуть гарчати. <clears throat> Так, ось покажу вивороти зараз. Опа. Невдобно знімати. Так. Це в нас в цю сторону тут дужче, мабуть, вправо. Ой, такий дракон получився. Ну, так вивертається. Ну тут типу ограничитель поки що. Бо ще не доробив, тут треба буде цей зробити якийсь нормальне. А тут в мене доставало цим кронштейном, доставало до цього штуцера. Так я вирізав, а тут усилив таке саме метал, приварив, я думав, буде держатися. Картани, якби ж, звісно, подивитися, бо то самому бачок, уровень масла. Це ж масло треба було б долити, мабуть. Я наливав повний, але ж по трубочках розійшлося. Ого. Ого. Треба, коротше, їхати та доливати, бо на дні. Нічого собі. Гідравліка, то понятно, там не все. А тут по трубках, по циліндрі розійшлося, повний бачок був, а це вже сталося на дні почти що. Так, провіряю. Гідравліка теж наче робить. Провіряв. Під акумулятор доробив, оце всилив. Конденсатор отако получився. Ну, в общем, таке. Ще в мене кришки тут вже ще є, не поставив. Ну, в принципі, смотриться непогано, як доробив, тільки нормально. Він такий вийшов. Так перевикнути треба, наче <laughs> не той трактор. Так. Так. Дверку сьогодні варив, бо теж тут тепліше. Коротше, погано закривається. Треба помазати буде. Так. Тоніровочка в мене. Так якраз від цього сонця. Ну що, попробуємо поїхати назад, да? Ну, ми ще сьогодні не пробували п'яту, ну п'яту по городі багато буде. Другу пробував, понижені пробував, третю пробував, а ну, на другу зараз. Другу передачу. Бачите, сцеплення вижав і включив. Ну так, да, температура, дивлюся, бо він не нагрівається ще, бо холодну воду заливав. Тож на місці почти що.
Це в нас друга передача. А ну тут моста включу. В принципі, толку від нього зараз. Хто його знає, в принципі. Шумить, не шумить, воно шумить під гору і так. Чуть-чуть, наче додається, в принципі, однаково. Це треба буде попробувати його, як він в нагрузці. Так, ну, в общем, таке. Ось вам відео просили, що вже як виїхав, попробував. Ще попробую десь його в нагрузці. Що воно скаже, щоб хтось познімав, бо. Де? Що таке? Замерз телефон чи що? Щоб хтось познімав, бо так самому невдобно знімати і їхати. Так що ставимо пальчики вгору, кому подобається. А ми будемо далі пробувати тестувати.